I'm just trying to make my way is all. I'm just trying to make my way is all.
I'm just trying to make my way is all. Я просто намагаюся пробитися, от і все. I'm just trying. Я просто намагаюся звучить скромно, ніби пояснення без претензій. Just тут підсилює скромність, ніби каже: нічого особливого, я просто trying, стараюся. To make my way – пробитися, вижити, знайти свій шлях. Це не буквально йти дорогою, а метафора – будувати своє життя, кар'єру, виживати. Часто вживається, коли людина бореться з труднощами, але не скаржиться. Is all і все. Це дуже американське завершення додає м'якості, ніби каже: не думай, що я хочу чогось великого. Це як ось і все, нічого більше. Людина каже: я не прошу багато. Просто стараюся вижити, знайти своє місце. І все.
I'm just trying to make my way is all. I'm just trying to make my way is all.
Ось така фраза. Вивчіть її, запам'ятайте інтонацію, бо з такими реченнями ваша англійська звучить не книжково, а по-справжньому.